Отут подача вторичного воздуху. Сюди над колосниками і під колосники первичний. А сюди подача, скажімо так, третичного воздуху вгору, осюдою, сюдою, щоб коли бункер загружений, то кудись подавався воздух туди догори. А також тут. Тут можна буде дороблю пластина і подача сюди як нижнього горіння буде. Огонь буде йти сюди, отут за пластиною. Можна її буде знімати, одівати, буде як шахтний котел або традиційний, або шахтний нижнього.